Під кодом нуль шість, чоловіча футболочка, середні та великі розміри. Сорту оригінал, але наближена до першого сорту. Ціна за один кілограм становить п'ять тридцять дев'ять доларів. Мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого мішечка по курсу на сьогоднішній день становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня. Розміри йдуть всі середні та великі, без коміру. Короткий рукав. Собівартість однієї одинички виходить в районі сорока п'яти гривень. Передивляємося огляд другого лоту. Кому сподобається саме цей мішечок, очікуємо на команду і по команді пишемо «Беру». Сьогодні зранку показував я футболочку чоловічу, короткий рукав без коміру всіх розмірів. Позиція йде в нас під кодом нуль п'ять. Всіх розмірів ціна чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень. Середні великі розміри, позиція під кодом нуль шість, що зараз у нас на огляді в прямому ефірі. Перший мішечок у нас щойно забрали. Зараз здійснюю огляд і презентацію наступного другого лоту. Собівартість однієї одинички виходить в районі сорока п'яти гривень. В мішечку плюс-мінус сто двадцять п'ять одиничок. Розміри всі йдуть середні та великі. Стан позиції хороший, так як позиція наближена до першого сорту. Передивляємося, вибираємо. Друзі, якщо вже є бажаючі забрати саме цей мішечок, то вже можна замовляти. Пишемо «Беру лот номер два». І так, лозуватка забирає у нас і другий мішечок. Лишаємо і цей лот за вами. Далі в нас буде огляд і презентація наступного третього мішечка. Передивляйтеся, вибирайте, друзі, стан позиції хороший. Розміри йдуть всі середні та великі, різнокольорова позиція. Короткий рукав без коміру. Собівартість одинички сорок п'ять гривень, ціна мішечка п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня. Відправки у нас з Кривого Рогу. Хто неподалік Кривого Рогу, ласкаво запрошуємо до нас на оптовий склад. Сьогодні у нас презентаційний огляд новинок літнього сезону. Дві вже позиції презентували. Перша позиція була чоловічі футболочки з всіх розмірів під кодом нуль п'ять, три мішечки відзняли, три мішечки забрали. Зараз здійснюємо огляд і презентацію чоловічих футболочок, ось поло фірмова, середніх та великих розмірів. В мішечку приблизно сто двадцять п'ять одиничок. Різнокольорові, з малюнками, з принтом, надписами є фірмові модельки. Стан позиції наближений до першого сорту. Дякую, друзі, за увагу. Другий мішечок у нас також забирають, тому будемо здійснювати зараз викладку і презентацію наступного третього лоту. Лишаємося в ефірі і очікуємо на огляд.